Раніше найпрестижнішими професіями в Україні вважали айтішників та фінансистів. Але останнім часом до цього списку приєдналися вчителі української мови.
Так.
Бо тепер їх просто розривають охочі повчитися.
Браво!
Так, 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 вчителям.
Є.
Оплески нашим вчителям!
А ваш рівень української мови ми зараз будемо перевіряти. Тож ви готові, тому що другий раунд.
Та, звісно.
Рідна мова.
Ми не розслабляємось.
Ой. Стовідсотково!
Кожна команда має по сто двадцять секунд, за які ви повинні правильно написати якомога більше українських слів. Я називаю вам слово, а ви командою повинні правильно його написати, по черзі називаючи по одній літері.
Угу.
Кожне повністю правильно написане слово приносить команді один бал. Підказувати не можна.
Ой.
Кожну підказку я буду вважати за помилку. Юро, ти зрозумів мене?
Така сурова, така сурова.
А вже ж!
Сексі, правда?
А вже ж!
Першими починають цю гру ем, е, ткачівці.
Добре.
Ткачівці.
Дивіться, як не треба грати.
О-хо-хо-хо!
Дивимося.
Я б сказав, дивіться на ідеальну гру нашої команди і трішечки завідуйте.
Час пішов. Без перестанку.
Б.
Е.
З.
П.
Е.
Р.
Е.
С.
Т.
А.
Н.
К.
У. Не мішай.
Ова!
Неосвіченість.
Н.
Е.
Неосвіченість.
Неосвіченість.
А, О.
С.
В.
І.
Д.
Неправильно. Обґрунтовувати.
О.
Б.
Г. Г.
Р.
У.
Н.
Т.
О.
О.
В.
У.
В.
А.
Н.
А, Т. Товувати.
Обґрунтован.
Бадмінтон.
Б.
А.
Д.
М.
І.
Н.
Т.
О.
Н.
Н.
Що найдужче?
Щ.
О.
Н.
А.
Й.
Д.
У.
Ж.
Ч.
Е.
Мавпячий.
М.
А.
В.
П.
Апостроф.
Я.
Мавпячий.
Ага.
А,
Без апостроф.
А.
Без апостроф.
навшпиньки.
Н.
А.
В.
Ш.
П.
И.
Н.
М'який знак.
К.
И.
Вінничина.
А що мене вже спімо, мене спімо.
Все.
Ві.
Все.
А, все.
А, нормально.
Молодці. Молодці. Чотири правильних відповіді.
Чотири правильних відповіді.
Так.
Чотири — це дуже багато.
Вово, я до тебе, до твоєї команди.
Ой, я так чекав цих слів.
Час пішов.
Так.
Оль, на вас.
Наче серце.
Н.
А.
Д.
Це не... Я не чекав.
Чого
Антон, ти все
Дисидентство.
зразу би?
правильно говориш.
Чи зразу би?
Дисидентство.
Д.
Д. И.
С.
Ну, напевно, І.
Е, А, я?
Так.
Д.
Е.
Н.
С.
А Т.
А, почекай, Д, С.
Тримільйонний.
Три мільйони. Т.
Д, а як?
Три мільйони.
Р.
И.
М.
І.
Л.
А, мі... А, три мільйони. Ох ти, йомо, три мільйони.
Й. Й.
Давайте.
Й.
Й. Ні, там м'який знак О!
М'який знак. Переїжджати.
М'який знак О.
Переїжджати.
П.
Давайте.
П, П, переїжджати. П.
П, Е.
Р.
Красавчик.
Є.
Е.
Ї.
Ж.
Д, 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 кажи.
О, переїзд, переїзд, тихо. Пере...
Д, Д,
Добре, Д.
Ж,
О.
Т.
И,
Ось воно!
Браво!
Професорський.
Ось вам!
Професорський.
Професорський.
П.
Р,
О.
Ф.
Е,
С.
Ага, ну привіт. Ну, давайте я буду О.
Р, Р.
С.
К.
М'який, м'який був.
М'який знак.
А, а блін,
Вау.
М'який, м'який.
я провтикав.
Ми молодці, бо ми
Красавчики.
Програли.
українці, ми українці.
Вибачте, будь ласка, за мої танці. Я е, танцював лише, що ми можемо виграти в
Та ні, все.
Клас.
Слухай, я, я, знаєш, я прямо встряхував усі слова.
цьому конкурсі.
Причому, наче серце, я нещодавно вивчив, що це за слово.
А що це за слово, наче це?
Це ти, коли йдеш здавати аналізи, тобі треба здати їх наче серце.
Натощак.
А,
А в мене в селі можна історію? На чиє серце, що в мене? Якщо глисти у дитини, В кого діти є?
так.
Слухайте внимательно. Якщо глисти у дитини, на чиє серце чуть-чуть гарбузу, гарбузового насіннячка і хоп, кладеш, і воно глистючків ганяє.
Ага.
Це мені бабушка так робила в дитинстві. Не знаєте, ні? Really? Ви не ганяли глистючків?
Тоб- Тобі після тих суші потрібно з'їсти пакунок тих е, зерня.
А я вже зранку на чиє серце поганяв, я пару сім'ян з'їв.
Насіннячка.
Рахунок. У команди Дантеса дев'ять балів, у команди Ткача чотирнадцять.
Як я і хотів. Так я не хотів.
Вітаю!
Нічого, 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 це ще нічого не вирішить.
Ми продовжуємо.